Трошки поговоримо про той знаменитий законопроєкт про олігархів. Верховна Рада прийняла його ще 23 вересня 2021 року в другому читанні та в цілому. Законопроект зветься про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним з надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті, в дужках олігархів, так званий антиолігархічний закон. Пізніше Володимир Зеленський пообіцяв відправити закон про олігархів до Венеційської комісії. Попри це, 5 листопада того ж року Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою антиолігархічний закон. Західні дипломати тоді поставили під сумнів цей закон, мовляв, він може стати інструментом переслідування нелояльних до президента країни представників бізнесу. Як зазначають експерти, так званий антиолігархічний закон від Зеленського – це закон про цензуру ЗМІ та знищення незалежних телеканалів. Врешті закон таки потрапив до Венеціанської комісії, і нарешті прозвучали висновки по ньому. Венеціанська комісія застерігає, що вплив президента на РНБО, як на орган, який визначатиме олігархів так званих, загрожує перетворити цей процес на полювання за політичними опонентами. Якщо говорити конкретніше про РНБО, Венеціанська комісія розглядає потенційно сильний вплив самого президента на цей орган і отже процес визначення олігархів проблематичним. Президент очолює РНБО, визначає склад і кількість учасників. Рішення РНБО вводяться в дію указами президента України. Одним із наслідків такого віднесення є заборона на фінансування будь-якої виборчої кампанії, мітингу чи демонстрації політичного характеру чи політичної партії. Отож, Венеціанська комісія вважає, що існує ризик вибіркового застосування закону через визнання політичних конкурентів так званими олігархами, що унеможливлює фінансування кампаній опозиційних політичних партій чи кандидатів. А тим часом можна не застосовувати ті самі заходи проти потенційних політичних прихильників. Як то кажуть, чужим закон, своїм усе. У цьому відношенні закон важко узгодити з принципами політичного плюралізму та верховенства права, йдеться у висновках Венеціанської комісії. Центральним питанням є необхідність зміцнення медіаплюралізму, включно з дотриманням законодавства про конкуренцію та процедур контролю за злиттям і прозорості медіавласності, та забезпеченням того, щоб така інформація про власність охоплювала всіх медіаакторів і була легкодоступною та доступною для громадськості. Слід посилити заходи щодо запобігання та боротьби з корупцією, включаючи боротьбу з корупцією на високому рівні шляхом, у разі потреби, підвищення спроможності та незалежності відповідальних органів влади – НАБУ, САП, ВАКС, НАЗК, АРМА та інших. Венеціанська комісія повторює, що боротьба з олігархічним впливом в Україні має здійснюватися через добре продуману та ефективну комплексну систему, а не через окремий закон, який має каральний характер.
До тих пір, поки суть поточного особистого підходу не змінена, навіть значні зміни до закону не зможуть усунути неминучі суперечності зі стандартами Ради Європи щодо прав людини, демократії та верховенства права. Венеціанська комісія рекомендує дотримуватися системного підходу. Таким чином, закон не повинен застосовуватися в його нинішньому вигляді, і комісія рекомендує законодавчо відстрочити імплементацію закону, йдеться у висновках. А ще кажуть, що одна із доповідачок, колишня суддя Європейського суду з прав людини пані Нусбергер, сказала, що ключова дискусія велася про те, чи рекомендувати Україні скасувати закон увесь, чи вносити зміни в його більшу частину, видаливши весь механізм визнання олігархами. І ще один момент. Венеційка не рекомендувала зупинити антиолігархічний закон до кінця війни, як це намагаються подавати деякі ЗМІ. Венеційка рекомендувала юридично відкласти виконання цього закону, без зазначення дати. І далі йдуть рекомендації перейти від індивідуального підходу до системного підходу в боротьбі з олігархією. Думайте, Володимире Олександровичу, думайте.